Яскраві, з особливими орнаментами та незвичною технікою виконання. Мова йде про лемківські писанки. Таку великодню прикрасу, каже майстриня Тетяна, виготовити власноруч можна менш ніж за годину.
Писали її не тільки лемки, але і бойки. Також такі подібні пишуть у Словаччині і у Польщі.
Серед узорів користаються популярністю сонечка, пташки, дощик, хрестик.
Використовувалися яскраві кольори: жовтий колір, червоний, помаранчевий, синенький, зелений, такі кольори природи, радості, здоров'я, урожаю, тому що люди тільки прагнули, щоб цього року прожити в добрі, в здоров'ї, при хорошому урожаї. І тому вони в них такі легкі і веселі.
Основна відмінність написання такої писанки – її техніка. Пані Тетяна дає мені фартух, розповідаючи, що наносити віск ми будемо не звичним нам писачком, а крапачком. Саме тому візерунок у краплях та крапках.
У нас є писачок, так, наш крапачок, який потрібно перше доторкнутися до дна, нагріти, щоб він був тепленький. І тоді ми будемо ставити першу нашу крапельку у вигляді кружечка. Це ми ставимо вершинку нашого яєчка.
Найперше наносимо віск на чисте яйце, вимальовуючи символи. Обов'язковим залишається сонце. Поруч із ним вимальовуємо дерево та птахів. Техніка легша і веселіша.
Але робимо по два, і виходять у нас такі крильця.
Майстриня ділиться, у час війни діти звичні візерунки змінюють на патріотичні.
Зараз більше дітки використовують жовто-блакитні кольори. Також ми навіть тризуба от написали. От бачите, також дітки пишуть тризуба, і тут також є ластівки, і квіточки. Всі хочуть перемоги.
А далі наше яйце фарбуємо і відтак стираємо віск, аби побачити всі візерунки, які ми нанесли.
Навіть не задумуючись, але в нас вийшла така писанка «Оберіг для України». Дерево – це є наша Україна, ластівки – це є сім'ї. От сім'ї, бачите, летять до нашої неньки України. Зірочка – це є доля, і ми віримо, що наша доля зміниться на перемогу. А сонце саме по собі, що в нас от сонечко на вершечках, що сонце – це є світло, радість, кохання і перемога також.
Таку писанку можна поставити у великодній кошечок або ж подарувати близькій людині. Основне, що собою вона несе лише хороші наміри та мрії про найшвидшу перемогу.